Приїхали до берега якогось, до, як це називається вообще, я не знаю. Короче, тут таке от Женевське озеро. От. І ми тут устроїли пікнічок. Зараз я вам вставлю пару моментів, як ми це все готували, там вообще просто бомба. У нас тут сирні палички, вот эти чевапчичи, блин, сарделечки, сосисочки. Ой-ой-ой. Наші міста поїдання. Тут у нас картошечка вже спеклась, я її присолив. Такий от напіточок. От, газований. Ми будемо їсти із таких собраних тарелочок із фольги. Оце соус під сирні палички. Салатик отакий, заправлений соусом коктейль, то есть кетчупнес. Я отак от одівся, як ви бачите, спортивний костюмчик, хоп-хоп, ровненько двигаюсь, пума на місці. Опа! Хто яйце сховав? Гляньте, яєчко шоколадне в дереві. Я сейчас нападу на чайку. Ребята, готовьтесь, сейчас нападу на чайку. Друзья, чайка моя. Чайка здесь.